Мій 1% від стабів приносить мені щомісяця в середньому десь $200, то твої $500 в такому випадку принесуть тобі 50 тисяч.
Коли я дізналася про токенізацію нерухомості, думаю, боже, це ж геніально!
Не просто якась циферка, це вже під цим токеном стоїть маса квадратних метрів, сила силенна людей.
Що дасть мені оце, що я буду піднімати пакет?
В документах є дуже гарно прописано, що людина не втрачає нічого, навіть якщо токен впаде в ціні.
Хто в нас сьогодні в гостях? Віктор! Привіт!
Привіт! Радий тебе нарешті бачити.
Підіймайся. Рада тебе, що ти приїхав до мене, бо в мене зібралося стільки питань. Ух. <laughs> Класно, що я маю зараз таку круту змогу тобі їх всіх задати.
Постараюсь відповісти на всі питання, які в тебе виникли, і максимально коротко і змістовно.
По твоїй рекомендації роблю розумне накопичення. Підкажи, будь ласка, як краще мені інвестувати ці 200, 300, 500 доларів щомісяця? Чи мені краще знову їх інвестувати в розумне накопичення, чи краще повисити вартість пакету?
Тобто на твоєму пакеті рекомендовано $45 в місяць розумне, але ти хочеш робити 200-300, там є така можливість. Так, я знаю, що твій самий перший запит був це я хочу інвестувати, я розумію, що це надовго, і щоб через 10 років я мала пасивний дохід 4-5 тисяч доларів пасивного доходу.
Угу.
І якщо заходити в компанію Stability як інвестор, то я би тобі рекомендував, звичайно, і пакет піднімати, і розумне накопичення робити, але більш робити акцент на розумному накопиченні. Чому? Тому що ти вже знаєш, що якщо ти робиш оте щомісячний довклад, розумне накопичення, то ти маєш можливість більше вибрати стаб-токенів, тобто 60%. І це якраз і є той актив, який представляє собою квадратні метри нерухомості, який приносить тобі щомісяця до 1% пасивний дохід. А тих інших 40%, що якщо ти робиш розумне накопичення, то 40% буде в тебе рент токенів. Це сертифікат на проживання в об'єктах компанії Stability зі знижкою. Вони теж тобі дають певний дохід. На твоєму пакеті зараз старт, вони дають десь до 2% за місяць.
Угу.
От. І в цілому твій пакет зараз приносить десь до 3% в цілому за місяць пасивного доходу від тої суми, яку ти інвестувала в цілому.
Угу.
І якщо твоя мета Мати 4, ну, будемо казати, 5 тисяч доларів пасивного доходу за місяць, то представ, що твоїх 5 тисяч доларів – це 3% від того, що ти мала би інвестувати. Це, ну, десь, будемо казати, 200 тисяч доларів. Якщо ти інвестуєш 200 тисяч доларів зараз, то твій дохід буде десь в районі 5 тисяч доларів.
Зразу чи з часом?
Зразу.
Угу.
Я також рекомендував би піднімати пакет.
Що дасть мені оце, що я буду піднімати пакет?
Якщо те, що ти піднімаєш вартість свого пакету, тобі це дає трошечки більший дохід по рент-токенах, в цих сертифікатах на проживання, які теж є доходом. Якщо, наприклад, хтось по твоїй рекомендації зареєструється в Stability, теж захоче інвестувати в нерухомість з малих сум, то ти від того будеш мати більший результат.
Угу. Ти можеш розказати, як люди заробляють, запрошуючи інших людей приєднатися?
Компанія Stability єдина поки що компанія на міжнародному ринку, яка працює з токенізованою нерухомістю і ще й поєднала в собі мережевий маркетинг або партнерський бізнес і IT-напрямок.
Угу.
Але
Мені взагалі здається, що це геніально просто.
ну, ми ще до цього прийдемо. Суть в тому, що рекомендуючи цю компанію людям, якщо вони заходять на якийсь певний пакет, тобто інвестують там певну суму грошей, то залежно від того, який в тебе пакет, твій особистий пакет, і на якому ти знаходишся статусі в компанії, за те, що ти рекомендувала компанію, щось їй там поясняла, чи робила трьохсторонні зустрічі, компанія тобі за це платить твоїх 4 чесно зароблених відсотки $20.
Угу. А, я пам'ятаю, там ще пакети від збільшення суми пакету залежить оцей відсоток. Тобто, якби в мене був більший пакет, я б отримала більше, так?
Так. Чому я тобі і рекомендував хоча б кожних півроку трошечки піднімати пакет, але регулярно робити розумне накопичення.
Угу.
Як це працює? У нас є створена спільнота, так?
Угу.
У нас це один з інструментів. У нас є автоматизована система, яка допомагає відбирати тих людей, кому це цікаво.
Угу.
Я записав рекламу, запустив її на канадському ринку. Люди дивляться рекламу. В даному випадку ти перейшла по моїй рекламі, і в тебе, переглянувши той курс, в тебе вже було приблизне розуміння, що це за спільнота, чим вони займаються, що Віктор в Канаді, Тарас в Україні, Stability взагалі по всьому світу.
Угу.
От. І тебе трошки це зацікавило, ти залишила свій контакт, ми зв'язались, поспілкувались. Я вже тобі своїми словами відповів на твої, ну, якісь конкретні такі цільові питання. Ти отримала відповідь, тобі ця тема сподобалась і ти зайшла.
Ти говорив, що в тебе пасивний дохід зараз вже $1000 і більше. Тобто ти вже 100 тисяч інвестував чи що?
Ні, ні. Ми рахували дуже грубо і ні, далеко не 100 тисяч. Я набагато менше інвестував.
Розкажи про свою систему.
Тут справа в тому, що інвестуючи, в тебе є два види активу.
Угу.
Stub токен.
Це як перший Перший актив, да?
Перший актив.
А ще є.
Так, а є ще один актив.
Угу.
Це rent токен.
Угу.
Будь-який пакет, нема різниці, який пакет, ти отримуєш до 1% від stub токенів.
Угу.
І чим більший пакет, тим більший дохід по rent токенах, по сертифікатах на проживання. У мене більший пакет, і мій 1% від стабів приносить мені щомісяця в середньому десь $200.
Угу.
Мій дохід від сертифікатів від всіх трьох пакетів за місяць приносить мені приблизно $900.
Угу.
От, тобто 900 рентів, ну це $900.
Угу.
Ті дивіденди, які мені приходять, я їх ще реінвестую, тобто кладу під складний відсоток, і той складний відсоток теж приносить мені щомісяця приблизно $250, і там вони постійно зростають, бо я докладаю, докладаю і докладаю оті дивіденди.
Угу. Тобто вони в тебе з'являються, і ти зразу їх реінвестуєш, так?
Так. От чому я рекомендував тобі регулярно там піднімати пакет і робити розумне накопичення.
Ти під собою ще відкрив два пакети для своєї сім'ї. Які переваги, якщо б я відкрила ще два пакети під собою, ну, сама, самостійно поки що?
Угу. Основна перевага — це якщо ти маєш намір будувати бізнес, то це такий швидкий старт. На тебе набагато швидше вийде досягти якогось статусу, тебе набагато краще буде, набагато більший буде дохід, тому що ти коли реєструєш людей під свої нижні пакети, то ті пакети мають дохід, і твій власний пакет має дохід.
Угу.
По-друге, це диверсифікація ризиків.
Якщо я захочу заробляти і будувати на цьому бізнес, це вже інша ціль, правильно? Це треба буде по-іншому все будувати.
Це вже інша ціль. Переробити твою дорожню карту, перевернути її практично.
Угу. Угу.
Тому що якщо ти зареєструєш там кілька людей, там десь одиночні випадки, то не треба тих три пакети.
Угу.
Один пакет і все. А якщо ти побачила, що тобі це цікаво, хочеш будувати бізнес, заробляти активно на цьому, то я би тобі рекомендував взяти ще два пакети під собою. Ти практично зразу закриєш статус, певний статус, незалежно який пакет ти візьмеш, закриєш статус, і від того, що ти на вищому статусі, це теж буде тобі приносити дохід, тому що там є кар'єрний бонус.
Угу.
Тому це теж впливає на дохід. Є люди, які мають особистий пакет на $500, а два під собою взяли по тисячі.
Угу.
Головне мати два пакети під собою, які ти можеш контролювати і в яких поокремо ти можеш розбудовувати гілки мережі.
Угу.
От. І ті пакети можуть бути меншими, але люди роблять оборот, твій пакет піднімається.
Я дивилася там пакети наповнення Воррена Баффета, наприклад, Ілона Маска. Ну, ніхто із відомих людей не має пакету Stability.
І тобі, звичайно, це здалось дивним, тому що.
Ну, я розумію, що компанія молода і, можливо, але ну що ти можеш про це сказати?
Дивись, тут насправді все дуже просто. Тому що компанія дійсно ще молода. Їй оце сьогодні 2024 рік, жовтень, в червні компанії виповнилось тільки 3 роки. В документах є написано чорним по білому, що коли STAB токен досягає ціни $10 за один стаб, він пройде міжнародний аудит, компанія почне публікувати свої токени, обидва, STAB і Rent, на міжнародній біржі, і тоді той же Ілон Маск, той же Уоррен Баффет, коли він подивиться ті міжнародні біржі, подивиться: о, якась компанія Stability з'явилася, а ну давай подивимось, що це таке. Коли вже ця компанія буде на міжнародних біржах, тоді люди будуть знати про неї. Тому що
А, просто зараз про неї ніхто не знає, бо ми не на біржі оцій, так?
Так, тому що ці люди, інвестори, які розпоряджають мільйонами, мільярдами доларів.
А. Ага.
І вони дуже консервативні. І якщо компанія не на міжнародній біржі, для них це означає, що вона ще не набула авторитету, вона ще не користується популярністю.
Угу.
Але от зараз ціна одного стаб-токена 2 долари, так, 2 долари 33 центи.
33, по-моєму.
І по дорожній карті приблизно через 2 роки ціна вже буде 10.
Угу. Угу.
Тобто вона почне тепер рости трошечки швидше, бо кількість людей в компанії збільшується. Тільки він досягає 10, до того буде вже починати проводитись міжнародний аудит, і поширюється токен на два токени на міжнародній біржі. Через десь 2,5 роки подивися знову портфоліо Уоррена Баффета або Ілона Маска, або якихось інших інвесторів, і вже буде висока ймовірність, що ти побачиш в їхніх портфоліо Stability. То Stability, вона пішла так якби трошки далі. І тому, що вони поєднали це з мережевим маркетингом, вже 5 тисяч людей по всьому світу розповідають про Stability.
Угу.
Вже має в трьох країнах нерухомість.
Угу.
І, ну, за рахунок того, що збільшується ком'юніті, збільшується кількість нерухомості, за рахунок цього зростає ціна актива.
Так, і зараз заходити саме жирно. І коли я дізналася про токенізацію нерухомості, думаю, боже, це ж геніально! Людина сама не може собі купити будинок, але вона може володіти частиною будинку і отримати від прибуток, від його здачі, від росту ціни на цей будинок.
І володіти з іншими людьми. <laughs> Це реально.
Так. На рахунок токенізації, компанія Stability токенізує не тільки будинки, не тільки нерухомість, а в компанії є плантація оливкових дерев.
О, круто.
Так, вони, по-моєму, 300 оливкових дерев вони придбали минулого року в Грузії, десь недалеко від Батумі, наскільки я знаю.
Де вони знаходяться?
І, тобто, оливкові, що це, як це працює? Тобто є оливкові дерева, вони їх купили, вони зараз ще плодів не приносять, але через 5 років вони починають приносити вже дохід.
Угу.
Тобто оливки, вони їх чи продають, чи пережимають в олію, продають ту олію, а дохід розподіляють між тими, хто інвестував в StabToken.
Угу.
І, по-моєму, 10 чи то 15% від того, що ти інвестуєш в StabToken, іде в аграрний напрямок, в ці оливкові дерева. Це така диверсифікація ризиків.
Клас.
От. І через 10 років ці оливкові дерева починають там 600% доходу приносити.
Я просто знаю про оливковий бізнес також трошки, це бізнес дуже хороший. І перспективи, видно перспективи зросту.
2,5 роки тому назад я інвестував в свій перший пакет, то ціна була $1.21.
Угу.
За цей час ціна актива виросла вже до 2,33. По дорожній карті є прописано, що приблизно через 2 роки ціна вже буде 10, виход на міжнародну біржу.
Угу.
І тоді вже, коли Stability пройде міжнародний аудит, вже великі інвестора, компанії, корпорації будуть мати вже доступ і інформацію про цей токен. Токен може стрибнути до гори і на $10 за день. Він може за рік вирости в 100 разів. Це вполне ймовірно. І тоді ти купила сьогодні пакет за $500, через 3 роки твої $500 можуть перетворитися у 500 тисяч доларів чи в 50 тисяч доларів.
Угу.
Це реально. Тому ну просто Уоррен Баффет не буде бавитися з тисячою доларів, розумієш? Він каже, я хоча б 100 тисяч інвестую, там, чи мільйон.
Ну так. Угу.
Люди з великими грошима зайдуть в Stability. І нерухомість буде вже на той момент, через 2 роки, вже вона буде десь в 10-15 країнах. Це вже під цим токеном, це ж не просто якась циферка, це вже під цим токеном стоїть маса квадратних метрів, сила силенна людей, десятки тисяч людей.
Угу.
І передова компанія.
І чим більше воно буде зростати, тим більше буде зростати вартість цих токенів.
Так. Зараз логіка росту стаб-токена – це коли в компанію заходить 30 тисяч доларів, токен зростає на 1 цент.
Угу. Угу.
От. А тоді вже буде трошки інша математика, і вже це буде трошки як такою спекулятивною одиницею. Люди купили по $20, продали по 30. От, люди вже будуть заходити не по $500, а по 500 тисяч доларів.
Ну так, там зовсім інші <laughs> гравці вийдуть.
То так, там вже буде набагато цікавіше.
Угу.
Але Твій пасивний дохід не залежить від того, яка ціна, навіть якщо чисто теоретично токен не виросте або ще й впаде, все рівно гроші, які ти проінвестувала в STAB токен, вони працюють в нерухомості.
Угу.
До цього працювали, зараз працюють і після цього працюватимуть, незалежно яка його буде ціна на біржі.
Угу.
Тому що нерухомість то ж не зникне нікуди. Вона продовжує здаватися в оренду, приносити дохід, і ти отримуєш свій пасивний дохід не на ту кількість токенів, яку ти є, а на суму, яку ти придбала ті токени.
Угу. Угу.
Це якщо ти вирішиш продати свої токени на біржі через там 3, 5, 10 років, то твої $500 в такому випадку принесуть тобі 50 тисяч. А якщо ти вирішиш тримати їх, вони будуть тобі генерувати пасивний дохід, поки ти їх будеш мати, і ще й можна передати в спадок комусь з рідних.
Угу. Навіщо продавати те, що несе золоті яйця, як то кажуть, да?
От, дійсно. Тому, звичайно, побачимо, що буде, але в документах є дуже гарно прописано, що людина не втрачає нічого, навіть якщо токен не впаде в ціні.
Угу.
І там дуже гарно все прописано з точки зору закону.
Це реально цікаво дуже. Дякую тобі.